Доїдуть скоро і сюди прийдуть. Прийдеться отсюда тікати.
Російські війська знову атакували Дніпропетровщину. Цієї ночі під ударом безпілотників опинилося місто Шахтарське. Постраждали дев'ятеро людей, серед них тринадцятирічна дівчинка.
Все целое, но чутно было здорово.
Дитина сильно злякалась?
Его трусило.
Е, Ви потім спать лягли, як він зараз себе почуває?
Ну, сейчас более-менее уже лучше, но было очень плохо. Трусило его, как будто вот он только-только с улицы зашел, вот раздетый вот его. Жена в истерике была.
А у котрій це приблизно було?
Ой, где-то, наверное, в десятом.
Ви не спали ще?
Только-только начали засыпать и услышали звук дрона. А потом, когда я пошел в нападение, я их сразу к себе и накрыл собой. Без разницы, есть военные, нету военных, это их не касается. Пулять куда попало.
Угу.
Чтобы, ну, народ возбудился это на президента, на все, чтобы шли к ним, это бесполезно.
Угу.
Как, как сказал у меня прапорщик, когда я служил в армии, он говорит, лучше, говорит, умирать стоя, чем жить на коленях.
Внаслідок атаки зайнялася триповерхівка. Там понівечені дах і перекриття. У ще одному багатоквартирному будинку вибиті вікна. Також горів гараж.
Він один був момент?
Да, він сам.
Він дуже злякався, чи як він себе почуває?
Та нормально.
А як ви дізналися, що...
Ми ж, ми ж не перший раз уже. Ми ж переселенці це. Ми з Луганської області.
А звідки ви приїхали? І ви весь сюди одразу приїхали, тут жили, так?
Ну, та він син тут з чотирнадцятого року.
Ага. І як ви дізналися, що сталося?
Ну, як узнав, він позвонив. Тому що воно перший раз ударило у той під'їзд, а другий раз вже тут він вже почав весь, не вспів, що вспів, у ванну, а його кинуло туди.
Угу.
Він ото вибіг на вулицю, у руках вещи одівався на вулицю.
Це бабуся тут живе, так?
Це наша, да, мама тут живе. Да.
Вона спала в цей момент чи ні?
Да, вона в неї тут кровать, оце їй посипалося на кровать, оце все.
Як вона зараз себе почуває? Вона вдома?
Та вдома, да, вдома. Ну як, шокове состояние, ну, хоч не пострадала, слава Богу.
Я эту кошку ищу просто.
У вас кошка сбежала?
Ну, просто син з цього дому, з третього етажа.
А що зараз з сином?
Ну, слава Богу, все нормально. Ні, він успів вибігти, дівушка.
Він з родиною жив?
Ні, сам.
А де зараз він? Він до вас переїхав?
Ну, да, у мене, да, я ж мама.
Та нас не вискочить, мабуть, да?
А може, вона дома, там десь?
Ні, ні, сказали, всі вибігали, кошки, і кажуть, даже і обожжені були даже. Кс-кс, ну вибігали всі, воно там такий дим був страшний.
А ви далеко живете? Вам чутно було?
Да, було чутно. Вона ніколи не виходила на вулицю, вона погибла. Просто погибла.
На місці працюють рятувальники та комунальні служби. Вони ліквідовують наслідки атаки та допомагають мешканцям. Постраждалі залишаються під наглядом лікарів. Місцевих жителів вкотре закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та берегти себе. Валерія Шумейко, Катерина Макабула, Максим Стоюшко, Юрій Шевченко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.